На восьмому місяці війни вже на рівні рефлексу закарбований чіткий алгоритм дій. Під час сигналу повітряної тривоги необхідно прямувати до найближчого укриття. Інформація щодо їх розташування, так би мовити, на місцях, відома, здавалося б, кожному прилучанину. Але насправді, як виявилось, в місті є люди, які не володіють цією інформацією, зазначає головний спеціаліст управління з питань надзвичайних ситуацій та оборонної роботи міської ради Андрій Бойченко.
Зараз ми знаходимося біля е, захисної споруди цивільного захисту, протирадіаційне укриття по вулиці Ярмарковій. Адресу називати конкретно не буду, але ми зараз тут знаходимося. Мені див, дуже дивно, чому працівник е, управління архітектури і містобудування не знає, де, знаход... де у нас знаходиться бомбосховище, хоча вся інформація доступна у нас, викладена на офіційному сайті міської ради із переліком їх в розділі «Безпека життєдіяльності», із переліком, де знаходяться, з адресами, а також є інтерактивна мапа, на якій розташовані у нас, в яких приміщеннях і де саме знаходяться у нас захисні споруди цивільного захисту.
Відтак актуально вкотре роз'яснити інформацію щодо споруд цивільного захисту в нашому місті, їх облаштування тощо, відмітив Андрій Бойченко.
Всього по місту наліч обліковується триста багатоповерхових будинків. І в кожному зробити е, захисну споруду немає такої можливості. Тобто вони навіть і підвальні приміщення не передбачені для цього. Там, де вони передбачені, у нас всього на обліку в міській раді стоїть п'ятдесят три захисних споруди, вони всі є. Але е, відповідно до закону України про використання житлового фонду багатоквартирних будинків, підвальне приміщення у тому числі є спільна власність всіх мешканців будинку. І тому, якщо мешканці будинку, вони зацікавлені у тому, щоб у їхньому будинку багатоповерховому була захисна споруда, бо до захисних споруд відносяться як протирадіаційне укриття, сховища, а також споруди, захисні споруди, найпростіше укриття, тобто підвали, які повинні бути обладнані під це. Вимоги для найпростіших укриттів, я маю на увазі, де не обліковуються як протирадіаційне сховище, не дуже такі вони великі, там повинно бути декілька входів, чисто повинно бути вентиляційні отвори відкриті, ті, які передбачені по житловому фонду, тобто в підвальних приміщеннях. Мешканці мають за власний кошт забезпечитись водою, тобто якусь кількість води.
Е, Всі обслуговуючі компанії, до яких звертались мешканці будинків із допомогою у вивезенні і в прибиранні підвальних приміщень, м, інформації такої відсутня, щоб вони комусь відво- відмовили. Тобто і комфортні послуги, і Прилуки житлобуд надають в цьому допомогу в транспорті і для того, щоб транспортувати е, вивезене сміття і те лахміття, які ті ж самі мешканці накопичили протягом е, десятків років, е, вивозяться. Тобто тут треба звернутися ще і щоб мешканці самі звернули увагу на те, чи бажають вони мати в своєму багатоповерховому будинку найпростіше укриття.